За віком. Познущались над інвалідами, збільшили на десять років страховий стаж, необхідний для призначення пенсії по інвалідності. На п'ять років збільшили мінімальний стаж для призначення пенсії за вислугу років військовослужбовцям. Змінили принцип перерахунку пенсій працюючим пенсіонерам. Вони залякують, що, мовляв, не буде пенсійної реформи, не буде грошей ем ве еф. Але для чого і для кого ці гроші? Для вас? Ні. Чергові кредити потрібні владі для майбутніх виборів, для подальшого розбазарювання та псевдореформ. Дорогою ціною оплачений закордонний кредит. Дорогою. Наступного року ви будете знову голосувати за них? Тоді добре запам'ятайте їх прізвища. Саме вони відібрали у вас право на гідну старість. Харківські депутати-регіонали та їх прибічники, які проголосували за антинародну пенсійну реформу. Дмитро Святаш, Олександр Фельдман, Юлія Ковальова, Сергій Гусаров, Василь Потапов, Леонід Ісаєв, Валерій Камчатний, Олег Гейман, Інна Богословська. Вони завзято підтримали урядову пенсійну реформу, проти якої категорично виступила партія «Батьківщина». Тримайтеся, жінки та військовослужбовці, бабусі й дідусі. І не забувайте тих, хто так потурбувався про вашу старість.